Близько четвертої ранку ворог знову тероризував Запоріжжя безпілотниками. Вибухи чули у багатьох районах. Один із шахедів влучив по агропідприємству, що спеціалізується на виробництві добрив та рослинництві. Попередньо обійшлось без постраждалих. Атакували і прифронтові села та селища. Внаслідок удару дроном у Магдалинівці поранено чоловіка.
Упродовж доби окупанти завдали 426 ударів по 14 населених пунктах. Надійшло 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Росіяни посилюють укріплення на Запорізькому напрямку. Зафіксовано 25 вантажівок з лісом на Пологівському напрямку через Маріуполь. Також бачили і бронетехніку в бік міста Пологи та інженерно-мінерну техніку на північ Донеччини. Посилюють оборону окупанти через тиск наших сил оборони.
В Маріуполь з-під Гуляйполя та Новопавлівського напряму вантажівки завозять поранених та стають на відпочинок. Окупанти жаліються в розмовах, що важко. Це співпадає зі звітами наших сил оборони Півдня.
Тим часом на Запорізькому напрямку розвідка України знищила три дороговартісні системи ППО ворога. Це БУК-М3, РЛС «Імбир» та самохідний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1».